Lesan, привіт!
Ей, салют, всім привіт.
Ми тебе раді. Чуєш?
Happy, happy radio тут.
<laughs> Ми тебе раді бачити. По-перше, в мене питання основне. Де твій костюм? Чого ти без костюму?
О, це типу актуалочка, да.
<laughs> Бачиш, яка я приколістка, ха-ха-ха.
Да-да-да.
Так де костюм?
Та немає без костюму сьогодні.
А в тебе є взагалі костюм?
Да, я взагалі люблю таке, щоб.
З випускного ще такий, знаєш, з довгими рукавами, ні?
От, ні-ні-ні, з
Чекай, бо це в мене, напевно, так було.
випускного майже не носив костюм.
Не...
Як, мабуть, і всі.
А який він в тебе був?
Там такий, за 1200 гривень, мабуть, <laughs> не знаю.
На секонд-хенді, ну трошечки, ні?
Та ні, новий, новий. Та ні, я не пам'ятаю, скільки точно коштує, точно не на секонд-хенді. Ну, мені не сильно заходить. Не знаю.
Ну, коротше, ти ж такий casual style, це ще там, я не знаю зараз цих молодіжних словечок, но я надіюсь, не як парацетамол, да? Правильно? <laughs>
<laughs> Ні. Хоча щось між цим, да.
Так, а ну стоп, зараз ви... <laughs> Все, ефір закінчено.
О, да, до речі, ви бачите, заговорили про випускні. У мене ще й пісня є, до речі, про випускний. Дівчинка, привіт.
Я знаю.
Да, от може скоро, да, скоро в кого випускні, слухайте, в Тіктоці дуже круто залітають, кстати, звуки, піпець.
Прикинь.
В мене, якщо так подивитись, деякі відоси по декілька мільйонів заходили. Там, де просто, я вам кажу, от хто тут є, якщо хочете, щоб у вас залітав Тікток, знімайте під "Дівчинка, привіт, Lesan", типу, як ви випускники, якщо вам там і по 40 років, ви випускники підписуєте і йдуть по Києву. Реакція людей, все, 100% будуть перегляди.
Серйозно?
Да, от я вам дійсно, я викладав декілька відосів таких, один відос зайшов десь на 2 мільйона в інсті, навіть на 2,5, один зайшов в Тіктоці там на лям з чим-то, інші також деякі, ну, до мільйонів там заходили прям круто, да.
Угу. Слухай, ти на Happy Radio вперше, і я, знаєш, розумію, що, можливо, хтось з тобою ще не знайомий, хоча твої треки в нас вже звучали на радіо.
Угу. Ну, вони могли і чути, до речі, да.
Да, вот. І я хочу, щоб ти трохи познайомив із собою, знаєш, такий там не прямо резюме, але мені цікаво, от звідки ти приїхав, чи ти почав співати? <laughs> Ось, знаєш, такі от поки стандартні вопросики, а потім будуть не зовсім, може.
Угу. Та я дуже простий насправді чувак, я з маленького містечка, місто Кобеляки, там населення, ну, тисяч 15, мабуть, зараз це Полтавська область. Приїхав в Київ, пишу пісні для себе, для інших артистів. Тобто все своє музло я роблю сам, це і записую, пишу, звожу, мастерю. Коротше,
Тобто весь твій заробіток – це музика.
да, я повністю, по суті, в музиці.
Слухай, а якби не музика, то ти би чим займався?
Не знаю. Не знаю, тому що я вже дуже довго цим займаюсь і нічого не бачу, крім цього.
А вчився на кого?
На артиста в естрадно-цирковій.
В Києві.
Да.
Угу.
Естрадно-циркова академія, хто хоче пов'язувати з музикою, це, я вважаю, саме не для вокалістів, а для артистів найкращий заклад. Тут така реклама ще. Ну, це чисто, да.
Ти на вокальному був?
Просто відразу кажу, що там не вчать бути вокалістом, там вчать бути артистом. От чим відрізняється, наприклад, та сама академія від Глієра.
Оце круто, оце круто. Знаєш, сьогодні ми презентуємо твій тречок, я хочу його послухати, потім ми з тобою продовжимо.
Давайте.
Розкажи трохи про нього. Ну, давай ми підготовимо людей, що вони будуть чути.
Ой, скажу.
Ну, по-перше, красиво. Ну, всі дівчата хочуть бути красивими, да?
Да, у наших українських дівчат насправді це досить дуже добре виходить. Особливо я пам'ятаю ще оцей до повномасштабного вторгнення, коли, знаєш, на Хрещатику була в неділю перекрита оця вулиця центральна.
Ой, ні, ну це ще було за царя Гороха. То ти теж вже старий, <laughs> так що не надо тут.
А, це було ще, мабуть, за ковід, да? <laughs> Та ні, я ще. І ти пам'ятаю, ми виходимо просто з хлопцями гуляти якось і дивимось. Ну, не те, що у нас серед негарних вибираєш якісь, що там дивишся, що була, ну, хоч чуть-чуть. А насправді, ну, така кількість вродливих дівчат, що, можна сказати, очі розбігаються.
А які тобі подобаються дівчата? Давай ми зараз.
От я, до речі, в мене, мабуть, типажу такого прям і немає.
Дівчата, хто тут хоче.
А в мене є дівчина.
Тебе є дівчина?
Да.
Все, дівчата, розбігаємося.
А з приводу пісні «Красиво», взагалі, що ми прийшли сюди, тож я презентую «Красиво». З приводу «Красиво», мені подобається, що люди пишуть: блін, красиво, вона дійсно красива.
Да.
<laughs> Типу, пісня класна, людям подобається, кайфова. На жаль, я очікую і очікував побільше від неї результатів, але я надіюсь на це, дай Боже, щоб вони ще були, тому що деякі пісні можуть вийти, а там через рік вона хоп, мегахіт стає.
Ну, по-перше, я тебе вітаю з прем'єрою на Happy Radio.
Є, дякую.
Це було справді красиво, я сама кайфанула, тут стояла, вайбувала, вони там щось знімали, <laughs> а я тут прямо зловила цей вайб.
<laughs> Да.
Слухай, скажи, будь ласка, що пишуть про трек, що пишуть в коментарях, як взагалі сприймають, як сприйняли?
Слава Богу, подобається пісня. Я раджу просто вам послухати. І є от що люди. <laughs> Я такий прикольчик викладав, ти сьогодні сказала про костюм. Я також <laughs> викладав.
Mm-hmm.
Люди схаменіться, бачите, що в топ-чартах України американська музика.
Я бачила, ти про Моргенштерна, да?
Ні, про американську музику також викладав.
Ага.
Це такий більш рофл через те, що постійно кажемо, що якого фіга російська музика. Я також до того, що проти, щоб вона була в топ-чартах, бо насправді музло, воно все йде монетизується, і це ідеш проти нас. В плані російські.
Тим більше в нас є свої артисти, такі як Lesan.
Да.
Дивіться, дивіться, дівчата. По-перше, ну я розумію, що в тебе є дівчина, але все одно ж розумієш, дівчата люблять не тільки голосом, але й очима. Тому
<laughs> Пишіть, дівчата, підписуйтесь, слухайте.
підписуйтесь, підписуйтесь на дівчину Lesan.
Да. Lesan Music.
<laughs>
Lesan Music, шукайте в інсті. І з приводу цього прикольчика я просто виклав, що люди схаменіться, що ви слухаєте американську музику, коли у нас тут конфлікти. Ну, це більше.
Там американо п'ють. Так що пишуть взагалі? Що, ну, що написали?
Та з приводу пісні, так, і я до чого вів, що воно виходить, якщо в рекомендації там бачать незнайомі люди, то ну класно, типа кайфую, прикольна пісня дійсно. Тож раджу вам послухати, зайти в ютубчик, подивитись там лірик відос і ставте пальці вгору.
Там було про тебе написано в тому прес-релізі, що ти дуже пишаєшся своїми досягненнями в YouTube Music, що в тебе треки твої збирають непогано. Чим ти найбільше пишаєшся? Яким треком? Який трек зібрав найбільше?
Українці борять, мабуть, це найбільш такий трек, і він найбільш людям полюбився. Я ще випустив в травні 22-го року. Я впевнений, що серед ваших слухачів багато хто його чув, бо він досить і на радіо багато крутився різних. І якщо брати загалом по стрімах, ну декілька мільйонів у нього точно є. Тобто на самому ютубчику там щось до 2 мільйонів.
Ну, непогано, це органіка.
Да, тільки я взагалі, тобто я зараз співпрацюю, у мене є команда, я співпрацюю з Papa Music, а до цього ми рік тільки от як працюємо, а до цього я все сам, і я вам так скажу, я в промо не вкладав в свої релізи жодної копійки. Тобто, в мене не через те, що типу я жлобився, в мене не було грошей, щоб це робити, тому що це дуже дорого.
Ну, може, чуть-чуть, ні?
Взагалі, ні, українці борять, там українка добре залітала, абсолютно все органіка. От, слава Богу, що є TikTok, тому що от TikTok дуже допомагає.
А скільки там в тебе зараз людей?
А зараз ще рілси в інсті. Де в TikTok?
Да.
Підписників?
Ну, взагалі, да.
36 в TikTok, в Інстаграмі щось 9, здається, що до такого, до 9 доходить.
А що там в тебе в Тіктоці найбільше залітає? Ну, тобто, може, якісь поради, як ти пишеш музику там, чи просто відео на твою музику, що там найбільше?
Ой, блін. Зараз це, конкретно зараз, що залітає, що не залітає. От більше дівчинка привіт, я вам перед цим казав, залітає, тож знімайте.
Да, оце гуляйте по Києву.
А іноді, ну, насправді дуже тяжко от, блін, зловити те, що от людям подобається, і те, що вони хочуть бачити. Типу, ніколи не вгадаєш. Ну, іноді можна викласти один той самий відос, він завжди залітає.
Слухай, от вгадаєш, не вгадаєш. Я тут тебе трошки помучити вирішила.
А, ну, давай.
Угу. І от мені цікаво, що в тебе було, а що в тебе не було.
Угу, давай.
Угу. Коротше, дивись, я тобі кажу питання, ти кажеш, було чи не було. Готовий?
Угу.
Готовий, ну поїхала.
Було не було.
Розпускав чутки.
Не було.
Займався сексом в авто.
Було.
Так, відзначав у побаченні, відміняв побачення, маю на увазі.
<laughs> Не було.
Не було. Виступав з нечищеними зубами.
Не було.
Плакав через когось.
Було.
Вживав запрещенку.
Не було.
Напивався до вертольотів.
Було.
Розбивав комусь серце.
Не знаю.
Співав під плюс.
Прям жорсткий плюс, щоб мікрофон не включений, ні разу не було.
Да. Надсилав комусь інтимні фотки.
Ні, здається.
Псував повітря у людному місці.
<laughs> Ні.
<laughs> А, зараз перевіримо.
Ні, а можна зараз прикол розкажу?
Так. Давай потім чекаю тебе, да.
Давай, потім, давай.
Давав гроші у борг.
Да, було.
Був жертвою аб'юзу.
Не було.
Варив борщ.
Не було.
Донатив на ЗСУ.
Було.
Ну, я тебе вітаю. Ти <laughs> пройшов. Наше було не було.
Давай я щас розкажу прикольно.
Да, давай, а тепер чекай.
Це просто. Ой.
Ну-ну-ну, я готова. <laughs>
Заходжу, коротше, <laughs> я в ліфт. В себе в...
Ти про спорчене повітря, да, хотів історію?
Да-да-да.
Угу.
Я заходжу в ліфт і чую, ну так штидяє, <laughs> а нікого не було.
<laughs> Тільки ти.
Типу, я зайшов, і там уже нікого не було, там уже хтось щось зробив. Я заходжу і думаю, блін, а можна матюкатись?
Ну, якщо легенько, можна.
Ну, так би, блядь, оце ж хтось так гасанув добряче.
Газку піддав, да?
Да, і я буквально, я спускаюсь вниз, відкриваються двері ліфта, і люди заходять, а там ще досі.
І думають, що це ти.
То я думаю, що вони, мабуть, думали, що це я, да. Оце була така історія.
Слухай, а вдруг вони подумали такі, думають, боже, який хлопець, і тут ще прям...
Да, тут нагасив, блін. Ну, боже що, ну подумали вже.
Треба було сказати, це не я.
Да, тоді б точно сказали, ну це по-любасу він.
<laughs> Слухай, окей, давай тепер перейдемо до нормальних питань, <laughs> не про газування.
Давай, давай.
На Євробачення плануєш?
Ой, взагалі я не проти, потрібна пісня для Євробачення. Тобто, якщо Євробачення, то це тільки от прям під неї писати.
Ну, взагалі, в тебе є в планах ще таке?
Ну, я б, ну, ні, от більше для себе, звісно.
Чи ти просто плануєш для когось написати цю пісню? Ні? Нема такого?
Ну, взагалі хотів би, думаю, да.
Угу. А про що ти взагалі мрієш? Ну, якщо зараз не брати війну, закінчення війни, твої особисті мрії. Там я мрію заробити мільйон баксів, там я мрію сім'ю створити, я мрію, не знаю, ще щось. Я мрію не газувати в ліфті.
Знаю. <laughs>
<laughs> Ну, там вже щось, знаєш. Ой, боже.
Взагалі я, типу, прям мрії, отаку всю штуку прям в розголос не розповідаю.
Аби збулось, да?
Да, аби збулось. Ну, Ну, як сказати, більше просто хочеться, щоб отримати максимальну любов від людей, щоб їх було багато, і я для них був дійсно як кумиром.
Суєвірний трошки.
Точно немає такої цілі, от як там заробити мільйон, там, і всяко такої більше, не знаю, більше амбіцій такі, можливо, внутрішні, стати дійсно крутою людиною і бути впливовою людиною, бути людиною, якою хочуть бути інші. Типу такого.
Угу. Можливо, свій лейбл плануєш?
Ну, не це поки якось дуже не думав про це, а більше як артиста, не те, що лейбл, не більше як продюсера.
Чи це все в планах?
Ну, можливо, в майбутньому, дай Бог, щоб я, оце дійсно ти сказала, що всі мріють про мир. От в першу чергу потрібно мир, і далі вже, щоб, так би мовити, більш простіше ця вся історія йшла, тому що зараз насправді досить такі буремні часи, щось планувати, ти зараз плануєш, а там в один момент все може, так би мовити, не вийти. Ну, насправді щось планувати потрібно, потрібно ставити цілі і йти до цього.
А от про мир, який в тебе був найбільший донат, який ти зробив? Я розумію, що кожен робить це по можливостям, якимись там маленькими, кожен день по чуть-чуть, це, ну, типу, ефективніше.
Це, мабуть, ми виступали на концертах і збирали... Коротше, ми зібрали там на дрони. Якщо брати от чисто зі своїх, то ми там, не знаю, ну декілька тисяч доларів ми, мабуть, зібрали і на дрони.
Ну, непогано.
Це для Вови Заколодяжний, це Вараш, мій товариш, у нас є спільні треки, і у нього був концерт, і ми там робили різні як аукціони, і <laughs> я себе відчував, якщо чесно, в той момент тамадой. <laughs> Тому що я чесно розводив, ну не те, що розводив, а в плані,
<laughs> Я тебе розумію, я себе так постійно відчуваю. Розводив людей на бабки. Ну ладно, кажи вже, як є.
да, щоб вони, в плані, щоб вони чуть-чуть роздуплялись і донатили, тому що, ну, це дійсно важливо.
Нагадуєш.
Так, я стараю, я ось буквально сьогодні в мене товариш, красавчик Ярік, постійно донатить, і я якраз сьогодні закидав до себе в сторіс, і якщо ви підписані чи підпишетесь, обов'язково заходьте в сторіс, там буде відос і посилання на банку.
Підписуйтесь, в смислі, якщо. Обов'язково.
Це я просто зараз, знаєте, дуже став скептично, особливо до різних зборів. Часто випливають такі історії, що ти десь...
Десь потім воно злилося все кудись, ага.
Незрозумілі люди, от якісь там волонтерша була, я бачив в тіктоці скандал, що вона кинула людей там на скільки 100 мільйонів. Або я виступав також на концерті, і там чувак виявився лудіком, лудоманом, і він всі бабки програвав. Типу, а ми там зібрали щось.
Пара-пара-па. Па-па.
І я не знаю, що там з судами тими, і я думаю, такі не одні. Тобто, це просто я кажу, що це мій один із найкращих друзів, тобто цій людині можна довіряти, і він, тож, да, донайте, донайте.
Коротше, донайте, заходьте до Lesan в Інстаграм, в нього є провірені збори, якщо хочете задонатити, не знаєте, куди підписатись, він завжди виставляє все вірно, правильно кажу?
Да. Ну, стараюсь, я, ну, іноді люди пишуть викласти, я то стараюсь перевіряти, але на максимум не можу бути впевнений, а цій людині я точно впевнений.
Останній вопросик не про творчість, а такий немножечко провокаційний. Якщо відкриють кордони, поїдеш зразу з країни чи поїдеш концертувати?
От чесно, це з відкриттям, закриттям кордонів, я впевнений, якби кордони були дійсно відкриті і люди туди-сюди могли їздити, ніхто б не втікав. А зараз є такий, що
Тут я з тобою згідна, мабуть.
через як тримають, ну, я насправді оцього закриття всього, це вже... Мені оце подобається, як в травні казали. Бля, це політика, ненавиджу це все.
Ні-ні, давай в політику не вдаватися, я просто спитала, вийдеш чи ні?
Я в плані, що, ну, чесно, я вже виїжджав, по-перше, за кордон, виступати як для благодійності, і повертався вже двічі був.
Ти будеш тут? Не знаєш. Ага.
Тобто я двічі виїжджав і двічі повертався. Я за те, щоб були дійсно відкриті кордони, хто... Ну, палками гнати людей не варіант, якщо чесно. Тобто, коротше, я противник цього, да.
Lesan, я тебе зрозуміла. Знаєте, я дуже рада, що ми сьогодні з вами всі познайомилися з Lesan. Справді дуже класна, відкрита людина. Я вам дуже раджу, підписуйтесь в Інстаграм, слухайте музику, слухайте своє, аби людина заробляла гроші і могла донатити. Ну, і не тільки донатити, і жити нормально, тому що артисти повинні жити класно. Так, два слова тобі ще, і ми ще раз послухаємо твій трек, і я тебе відпущу.
Дякую. Слухайте пісню «Lesan красиво», підписуйтесь і нехай все буде добре. Будьте здорові.